Місто Київ, тип будинку монолітний, метраж 1,14 к, кімнати 3, санвузли 2, дизайн десігн. Коротенько, щоб створити інтер'єр, який сподобається дорослій подружжю, дизайнери зонували простір на громадську кухню, вітальню і приватну спальню з власною ванною і вбиральнею, а в обробці зробили ставку на теплі кремові відтінки, натуральне дерево і камінь. Подробиця. Дизайнери Юлія Богославець та Ілона Лапчук створили інтер'єр квартири в новобудові для дорослої сімейної пари, чиї діти живуть окремо. Замовники багато працювали, зробили кар'єру, а тепер хочуть просто насолоджуватися життям. Перепланування була необхідна. Завдяки їй вийшло створити комфортний простір з єдиною кухнею, вітальнею і двома спальнями. Всі ненесучі стіни знесли і звели нові перегородки, площу санвузлів збільшили за рахунок коридорів. Такі зміни легко узгодити. Кухню розділили на дві зони – їдальню і безпосередньо зону приготування їжі з містким подібним гарнітуром. Спальню замовників виділили в окремий блок з ванною кімнатою і вбиральнею. Звичайно, вхід в гостьову спальню з вітальні – не найзручніше рішення, кажуть дизайнери. Тому ми вирішили перетворити міжкімнатні двері в елемент декору і розробили дизайн з використанням скляного полотна і жовтого металу. Оздоблювальні матеріали ми завжди вибираємо, виходячи з бюджету, і вважаємо, що краще вкладатися в меблі і техніку, розповідає Юлія Богославець. У цьому проєкті на стінах переважно фарба, в коридорі і частково в спальні шпалери, так як хотілося розбавити однотонні стіни принтом, і тільки в кухні на стіні запропонували використовувати мармурові плити. Зону їдальні виділили дзеркалом. Воно складається з різних за розміром прямокутних модулів, які створюють гарний геометричний візерунок, на підлозі паркетна дошка і керамограніт. Так як квартира розрахована на двох, місць для зберігання небагато, основний обсяг речей розмістили в вбиральні в спальні. У коридорі при вході встановили невелику шафу для верхнього одягу, він вбудований в нішу, тому виглядає легко. Також в гостьовій спальні є невелика шафа, а місце для пральної машини знайшли в маленькому санвузлі. Освітлення в проєкті різнопланове. В коридорі це бра з тканинними плафонами, які дають м'яке світло. На стелі легка люстра. В інтер'єр вітальні відмінно вписалася люстра зі скляними плафонами. За формою вона нагадує гілку дерева, але при цьому виглядає дуже витончено. Над обіднім столом передбачили легку люстру з великим скляним абажуром. Світильник красиво відбивається в дзеркальному панно і дає м'яке розсіяне світло. А кухонну зону висвітлюють накладні точкові світильники, білі і майже невидимі. Щоб створити в квартирі відчуття заміського будинку, дизайнери вписали в обстановку біокамін з мармуровим порталом в дусі американських інтер'єрів. Меблі ми підбирали дуже ретельно і довго. Поєднуватися повинна була кожна деталь.
розповідають автори проекту. В результаті елементом, який задав загальний настрій, стала обідня група. Витончений стіл з металевою різьбленою основою і на контрасті з ним м'які стільці з тканинною оббивкою. Всі інші предмети вибирали за тим же принципом. На тлі бежевого дивана з прямокутними формами в однотонній оббивці виграшно виглядають крісла круглої форми з темно-коричневою оббивкою під вельвет. У коридорі легкої металевої консолі зі скляною стільницею протиставлені м'які пуфи, а в спальні м'які лінії узголів'я ліжка підкреслюють строгість геометричного візерунка на двері. Декор і текстиль зіграли важливу роль: завдяки глянцевим і металевим поверхням інтер'єр ожив і засяяв, наповнився світлом і відчуттям свята. Тут багато пастелі, але при цьому простір не здається нудним і нудотним. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Тіккуріла, мармурова плита, Црема нова, підлогове покриття, керамограніт, Олденцелацата меблі, стільці, Рестораціон Гардваре стіл, Бергард, освітлення, люстра, Вістусі Раріго гостинея, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, меблі, диван Фрігаріо Салотті, крісло, Іргіоцолаціон, комод, Бергард, освітлення, люстра, лінції, Аделман, світильник настінний, Цоветлуюнеліктінг торшер, Доме Децо, спальня, оздоблення, фарба, Тіккуріла, шпалери, Міласа, Джолітри, напольне покриття, паркетна дошка, Барлінек, меблі, ліжко, Дантоне Гоме стіл, Вордс Аваї, освітлення, люстра, Юдсон Валлей передпокій, оздоблення, шпалери, Валдецо, підлогове покриття, керамограніт, Голденцелацата меблі, консоль, Доме Децо, пуф, Піч Голц, освітлення, люстра, Артеріорс, Гоме Бра, Ралф Лейрен гардеробна, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, система зберігання, Флою. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.